Сьогодні свої іменини святкує іменинник наш Максим. І ми його всі щиро вітаємо. Дорогий Максим, з днем народження! Усі рідні, друзі бажають тобі ясного неба у житті. Нехай кожен день приносить нові досягнення і успіхи. Щастя і радість хай супроводжують кроки твої. З днем народження Максима вітаємо, нехай веселить усе навкруги. У цей радісний день бажаємо від душі здоров'я міцного, щастя вселенського, везіння, удачі, любові вірних і відданих друзів, тепла, затишку родинного благополуччя. Щиро тобі бажаємо за будь-яких обставин, щоб у твоїй душі завжди був баланс і гармонія, здоров'я в тілі, стабільний дохід, а також мир і любов у сім'ї. Нехай близькі радують щасливими посмішками, а життя хорошими можливостями. Дорогий іменинник наш, нехай кожен новий день буде для тебе джерелом натхнення, радості та добробуту. Бажаємо тобі міцного здоров'я, тепла у серці та успіхів у всіх твоїх справах. Нехай мрії здійснюються, а життя приносить лише радість. Також бажаємо завжди мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Життя хай багато щастя дає, зозуля сто років життя накує. Хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай радісно буде завжди і достаток, і в будні, і в свята, гарних подій, доброти і всього самого найкращого, що тільки можна побажати у твій день народження. Нехай все тебе радує, нехай все хороше збувається, нехай все буде тільки на благо. Щиро вітають усі твої рідні і друзі. Гарного, міцного здоров'я, успіхів у житті, натхнення, щастя. І многая благая літа у достатку, в добробуті і в мирі. Щиро вітаємо на многая і благая літа. Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравії, спасенії, многая літ, благая літ. Щиро вітаємо!